Христос посеред нас. На календарі середа, тринадцяте червня. Сьогодні третій день Петрового посту. На богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Матфея, в якому чуємо слова Спасителя: «Не всякий, що говорить мені, Господи Боже, увійде в Царство Небесне, але тільки той, хто виконує волю Отця мого Небесного». То сьогодні ми з вами повинні завжди і у всьому слідувати волі нашого Господа.
Зустрівши і дотримуючись посту на честь святих апостолів Петра і Павла, ми повинні пам'ятати, хто молиться і постить, той має два крила, легші від самого вітру, говорить нам святий Іоанн Золотоуст. Встановлюючи заповідь про дотримування постів, церква нас вчить, як ми повинні володіти собою і виховувати в собі сильні риси характеру, або ж мати сильну волю, а також вона дає вірним можливість проявити справжній послух виконання посту. Піст існує стільки, скільки існує людство. Постив Мойсей, постив Ілля, постив святий Іоанн Хреститель. Протягом сорока днів і ночей постив і сам Ісус Христос. Піст у давніх християн був дуже строгий. Вони їли лише раз на день, увечері, стримувалися від вживання вина і страв, споживання яких приносило насолоду. Під час такого посту вони усамітнювались і постійно молились. Не дозволялось навіть напитися води.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає чоловіків, які носять імена Борис та Миколай. Дізнаючись про життя багатьох мучеників, виникає запитання, як же нам у нинішній час уподобитись такої ж слави у Господа, якої сподобились мученики? Із цього приводу доречними стануть слова великого святителя Іоанна Златоуста. Мученики віддавали свої тіла у вогонь, ти віддавай тепер своє майно у руки бідних і гаси полум'я похоті. Важко це, але ти дивись не на сумне сьогодення, а на щасливе майбутнє. Не на скорботи, а на втіху, на царство майбутнє, на Христа.